Огірки, посіяні саме на Юрія, родитимуть рясно, не жовтітимуть та не переростуть, кажуть господині. А доки дівчата займаються городиною, хлопці дбають про врожай жита, так як це робили їхні пращури.
Чим вище стрибнеш, тим пшениця буде вища.
Вважається, святий Юрій відмикає небо й землю, вивільняє росу й рослини. Тож цього дня худобу вперше випускали на пасовисько. А щоби захистити від лихого ока та хвороб, тварин проганяли через постелений на землю хутром догори кожух. Та ще й легенько стьобали свяченою вербою.
Талісман цього свята це Бебік, е, баранець, якому десь один рік. Він такий ще досить молодий, він бере участь у всіх акціях, всі обряди проводяться на ньому, так би мовити. Е, Він місцева так зірка. Е, І саме сьогодні, от на Юрія, е, він ключовий учасник нашого свята.
Святковий обід після роботи накривають теж на полі. Серед страв є й ритуальні. Це маленькі булочки-жайворонки у формі птахів.
І якщо після цього обіду через декілька днів прим'яте жито піднімається, то буде гарний врожай.
Ми в минулому і позаминулому роках також робили такі традиційні обіди, також пекли жаворонків, і жито завжди піднімалося, і врожай у нас був дуже гарний. Традиції справджуються і діють.
Щоб літо було вродючим, а хлібороби мали добре здоров'я, на полі неодмінно треба співати і веселитися.
Потрібно, щоб маленькі діт, маленьких діток сюди побільше приходило, <laughs> перш за все, і дивилися на, на красу, на красу природи. Тут дуже гарні місця, ось, і гарні пісні, і гарні люди.
Перевірятимуть дієвість обрядів господарі містецької садиби у липні. Тоді зріжуть перший сніп жита. Оксана Трокоз, Володимир Жабровець, Житомирщина, п'ятий канал.